Повертайся живим. Під такою назвою у Вінниці проведуть благодійний аукціон. Зібрані кошти волонтери планують пожертвувати для воїнів АТО. Відбудеться захід 24 травня у Центральному парку культури та відпочинку імені Горького.
Волонтерська організація проведе ярмарок на підтримку солдатів АТО. Зібрані кошти підуть на допомогу військовим та постраждалим внаслідок бойових дій на сході нашої держави. Про це на прес-конференції повідомили організатори благодійного аукціону «Повертайся живим».
Суть ідеї – це, по-перше, зібрати кошти на АТО, на допомогу нашим хлопцям-героям, які на передовій, але зробити це якимось більш сучасним таким творчим підходом.
Чимало творчих людей долучиться до участі, обіцяють ініціатори. Всі, хто завітає, зможе придбати хендмейд вироби та поспостерігати за процесом їх виготовлення, а відтак підтримати українських солдатів.
Це буде обласна бібліотека імені Тімірязєва. Це будуть творчі колективи із народу, буде Подільський університет культури, поетеса така є із народу Галина Фурса.
Окрім традиційної концертної програми, організатори заходу обіцяють інші сюрпризи.
Буде долучено сільськогосподарські вироби, тобто продукти харчування, буде угорська випічка, будуть майстер-класи по розпису печива, до яких теж зможуть долучитися дітки.
Організатори аукціону сподіваються на теплу атмосферу та небайдужих вінничан. Захід відбудеться 24 травня у Центральному парку імені Горького. Початок о 12 годині.